Шановні друзі, центр гінекологічної хірургії, репродуктивна хірургія у жінок, центр лікування пролапсу у жінок, центр ендометріозу. Це все великий напрямок і це наш фактично основний напрямок, яким ми займаємося, оперативна гінекологія. Дуже багато років я персонально і мої колеги займаємося найскладнішими операціями в напрямку акушерства та гінекології. Безумовно, сучасність вимагає того, щоб це була хірургія однієї години, якщо це неможливо, щоб це була хірургія одного дня і вже на ніч ви могли піти додому. Ну, максимально, щоб ви добу або дві доби перебували в лікарні після найскладніших операцій. Це основна наша мета, тому найкращі методи анестезії, малоінвазивні доступи – це лапароскопія, сучасні варіанти, найсучасніші варіанти лапароскопії – це гістероскопія, гістерорезектоскопія, це вагінальна хірургія, хірургія без розрізів. Тобто наша основна мета – робити будь-які навіть найскладніші операції без е, суттєвого втручання в ваш організм, тобто малоінвазивна хірургія. Безумовно, окрім того, що ми використовуємо малоінвазивні доступи в нашій роботі, це ще те, що у нас дуже багато операцій є унікальних для нашої країни, і навіть не тільки, які робимо тільки ми. Тому, якщо у вас складнощі якісь з лікарями, наприклад, які вам запропонували полосну операцію, абдомінальну операцію, або немає рішення, то зверніться до нас, не обов'язково після звертання робити операцію. Ви можете просто отримати другу думку нашу і вирішити вже для себе, чи ви будете робити операцію саме у нас. Крім того, наша основна мета, ми завжди пам'ятаємо про те, що наша основна мета – це ваше здоров'я і досягнення, е, вирішення ваших проблем за рахунок найменш інвазивних втручань, найдешевшим та найкоротшим шляхом. Тому якщо можна вирішити вашу проблему без операції, то ми обов'язково запропонуємо такі методики, якщо вони взагалі є. Звертайтеся до нас, я впевнений, що ми допоможемо вам і зробимо ваше здоров'я жіноче кращим.